Продовжуємо. Подивись, який сумний смайлик. Давай ми його розвеселимо. Давай. Плесні три рази в долоньки і покажи язичок.
Мгм.
Зможеш? <laughs> Бачиш, він тебе теж показує. Ну що, підняли настрій, тоді поїхали. Містер Математик пропонує тобі зробити математичну розминку. Подивись, оці е, цифри у віконечки, вони е, по порядку стоять чи ні?
М, Ні.
По порядку? Ні. Тобі потрібно їх назвати по порядку вперед і назад. Тільки не просто називаєш один, два, три, чотири і так далі, а знаходь оченятами кожну цифру і називай. Спочатку вперед, тобто знайди найменше число. Яке найменше число тут? Так.
Один, три,
Ні, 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 по порядку. Один. Яка наступна цифра буде? Шукай.
два, три, четыре, пять.
Так, шукай наступну. Так. А ти знайшов п'ять? Чи ти так просто називаєш? Тут по- потрібно знайти, побачити, а потім назвати.
Эм,
Давай вже, ладно, п'ять, шукай наступну цифру.
один, два, три, чотири, шість,
Ну, піс- після шести яка цифра?
сім, сім,
Сім. А де вона стоїть? Ти бачиш її?
два,
Так. Далі.
вісім,
Знайшов вісім. А де вісім стоїть? Під якою цифрою?
внизу, вісім,
Так, далі. Після восьми яка цифра?
дев'ять, десять,
Так, знаєш, десять. Це ти рахував в прямому порядку, а тепер у зворотньому. Тепер знайди оченятами найбільше число. Яке найбільше число тут? Ти знайшов його?
десять, дев'ять, да, десять, дев'ять, один,
Так, десять. Так. дев'ять. Далі.
шість, вісім, сім, да, сім, шість,
Знайшов вісім? Так, сім. Далі.
Е, чотири, три,
Ні, після шести, перед, шість, перед цифрою шість яка йде? Чотири хіба?
п'ять,
Так.
п'ять, чотири, три, два, один.
Так. Молодчинка, а тепер ускладнюємо. Подивись, як вони переплутані. Спробуй порахувати вперед. У порядку зростання. Починай.
Десять.
Ні-ні-ні, у порядку зростання це потрібно знайти найменше число. Так.
Один, два, три, чотири, п'ять, е, сім,
Так.
сім, вісім, дев'ять, десять,
Так. Добре, скажи, будь ласка, якого кольору число вісім, цифра вісім?
вісім,
Так. Подивись на екран. Ти ж знайшов її, цю цифру?
вісім, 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 верно. Я потерял.
Знайди.
О, красный.
Так, червона. А якого кольору цифра п'ять?
Фиолетовый, зеленый.
Так, якого кольору цифра сім?
Семь.
Угу.
Желтый, золотой, то есть.
Так, а цифра шість?
Зелененький.
Цифра дев'ять?
Синенький с белыми пятнышками.
Молодчинка, супер, ти був уважний. А тепер давай спробуємо з тобою порахувати звуки. Це треба тобі уважно слухати і рахувати. Можна пальчики загибати, щоб було легше. Готовий?
Угу.
Так. Скільки разів буде крякати качка? Рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Так, ні. Давай ще раз. Приготувався рахувати? Готовий?
Угу.
Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість,
Ні, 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 ні. Давай разом зі мною.
сім, вісім.
Ні, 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 ні. Давай, Артемчик, давай.
Один, п'ять.
Ні. Ти пізно починаєш рахувати. Треба швидше. Давай ще раз. Готовий? Давай.
Угу.
Ой, с- зараз у мене воно з'ї- з'їхало. Давай.
Скільки?
Чотири.
Так, правильно. А тепер скільки півник буде кукурікати? Він буде повільно ро- кукурікати. Ти спієш порахувати. Слухай і рахуй.
Два. Три. Нет. Чотири. П'ять.
Ні, давай ще раз. Пальчики приготуй. Один.
Один. Два. Три. Чотири.
Скільки?
Чотири.
Ось тепер правильно. А зараз буде каркати ворона, але вона дуже швидко буде каркати. Ану, встигнеш ти порахувати? Готовий?
Угу.
Давай. <laughs> Встиг?
Десять.
Як ти так швидко встиг? Правильно, молодець. Бачиш, як складно рахувати звуки, але ти впорався, супер. Ну що, знайомся. Ці дітки ходять до дитячого садочку, і їм потрібно піти на вулицю, і треба порох- пошикуватися парами. Давай вони будуть шикуватися, а ти рахуй, скільки пар вийде. Добре? Готовий?
М?
Давай.
Один.
Одна пара, дві.
Два. Два. Два.
Ні, ні, ні.
Десять.
Ні, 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 ні. Давай ще раз. Ми рахуємо, Артемчик, ми рахуємо пари.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім.
Ні, ні, ні. Артемчик, ми рахуємо пари. Пари це скільки? Пара це скільки?
Два.
Два. От зараз ми рахуємо пари.
Шість, два, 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 два.
Добре? Рахуй. Перша пара.
Перша пара, друга, четверта,
Далі. Ні. Після другої буде четверта?
ой, третя, четверта,
Так, скільки пар ти нарахував?
чотири,
Чотири пари, правильно. Цих діток можна порахувати по одному. Давай спробуємо порахувати. На екрані будуть з'являтися одинички, але ти не рахуй один, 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 а рахуй, скільки одиничок буде. Ми ж по одному рахуємо. Один, продовжуй.
один,
Два. Рахуй оди- одинички рахуй.
два,
Два, далі.
один, два, один, два, один, два,
Ні-ні-ні-ні. Ти не... Ні-ні-ні. Рахуємо одинички. Скільки одиничок на екрані буде? Рахуй.
один, Один.
<laughs> Ладно, рахуй.
Один, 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 один.
Ой, як багато. Так скільки ж одиничок, порахуй. <laughs>
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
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 Бачиш, бачиш, скільки ти рахував? Один, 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 так вісім разів. І це складно. Можна порахувати швидше, порахувати парами. Ти вже рахував це. Ні.
Два, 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 два,
Скільки двійок, скільки пар?
два.
Ні. Скільки тут двійок? Порахуй.
Один, два, три, чотири. Чотири.
Чотири. І це теж буде вісім. Бачиш, двійками або парами рахувати швидше, ніж по одному. Так? Ми з тобою це вже робили раніше. Скільки пар вміщається в цифру ві-, в число вісім? Скільки пар вміщ-, вмістилося?
Вісім.
Скільки пар, тобто скільки двійок в-, е, влізло в чи-, в число вісім?
Е, Один.
Ні, подивись, скільки ти бачиш двійок на екрані. Порахуй.
Ну, один, два, три, чотири. Чотири.
Чотири. Отже, в число вісім входить чотири пари. Так? Чотири по два. Давай порахуємо, скільки ж місяців буде у осені і зими разом. Спочатку ми порахуємо по одинички. Давай. У осені вересень, жовтень, листопад.
Вересень, жовтень, листопад. Три.
У, так, у е, зими грудень,
Грудень,
січень,
січень,
лютий.
лютий. Три.
Ану, порахуй, скільки у, буде у осені і у зими разом. Скільки буде місяців? Скільки ти одиничок бачиш?
Три, три. О, приклад можно сделать. Три додати три.
Скільки ти, по- по- почекай, скільки ти бачиш одиничок спочатку, скажи, Артемчик? Скільки ти одиничок бачиш?
Три, три.
Ні, а разом? Скільки буде разом? Порахуй, скільки одиничок.
Шість.
Шість. Правильно. А тепер ти сказав, що можна порахувати три і три. Отже, можна рахувати трійками. Подивись. І ти правильно сказав. Три додати три буде шість.
Шість.
Отже, бачиш, можна рахувати двійками або парами, а можна трійками. І так ще швидше. Скільки трійок в числі шість? Скільки раз по три? Подивись.
Е,
Скільки це е, цифр три ти бачиш на екрані?
Два.
Так, отже, в число шість входить дві трійки, три і три. А тепер давай до цього порахуємо, скільки ж ще у весни місяців. Березень, квітень,
Березень, квітень,
травень.
травень.
Отже, до шести ми додаємо іще три. Скільки ж буде всього?
М,
Шість додати три.
Шість додати три.
Скільки буде?
Дев'ять.
Дев'ять. Подивись, як цікаво. Можна рахувати одинички. Один плюс один плюс один. І так аж дев'ять разів. Ну це дуже довго. А можна порахувати трійками. Три додати три додати три теж буде дев'ять. Подивись, будь ласка, скільки трійок входить в число дев'ять? Скільки трійок ти бачиш?
Трійок.
Да.
Три.
Три. Бачиш, три додати три додати три буде дев'ять. Три рази порахував і все. А тут потрібно було один плюс один. І так дев'ять разів. Ой, це так довго. Отже, можна рахувати швидше двійками, а можна рахувати трійками. Добре, давай ми трішки відпочинемо, тому що сьогодні так працюємо, прям молодці ми сьогодні, правда? На нас хтось вже чекає. Ух ти! Дивись, хто до нас завітав. Ти пам'ятаєш, хто це? Це геометрик, друг містера математика. Він тебе вітає. І він не просто вітає тебе, а запрошує в країну геометрії, тому що сьогодні там буде парад геометричних фігур. І він хоче, щоб ти не просто прийшов, а ще й прийняв участь в ньому. Спробуєш? Дивись, зараз будуть з'являтися геометричні фігури на параді. Тобі потрібно їх просто назвати. Готовий?
Угу.
Давай. Перші дві фігури як називаються?
Е, прямокутник і круг.
Як це так прямокутник і круг? А ну подивись уважно, хіба там є куточки в них? Щось ти переплутав. Круг ти сказав правильно. А поруч яка фігура? Пригадай.
Е, овал,
Так, молодчинка. Наступна фігура називай.
трикутник. Ой, квадрат.
<laughs> Так, наступна.
М,
Забув?
Прямокутник.
Так, прямокутник. А це?
Е, п'ятикутник.
Молодчинка.
М, Трикутник.
Добре.
Е, трапеція.
Так.
Чи, чи, тут, е, чи- чотирикутник.
Порахуй, скільки в нього куточків, і ти одразу назвеш фігуру.
Один, два, три, чотири, п'ять. Шість трикутник.
Так, кажи, будь ласка, а що це були за фігури? Пласкі чи об'ємні?
Плоскі.
Правильно, а тепер виходять які фігури?
Об'ємні.
Так, і як називається ця фігура?
Пірамідка.
Правильно, а ця?
Е, трапеція.
Пригадай. Ні. Ци?
Циліндр.
Циліндр, правильно, а це?
Е, прямокутник.
Ну, він схожий на прямокутник, але це ж об'ємна фігура. Пригадай, як вона називається.
Паралелепіпед.
Правильно, паралелепіпед. А це
Е, е,
ку?
куля.
Куля. А це
М,
ко?
е,
Забув?
мгм.
Кону.
Конус.
Конус! Супер! Молодець! І ти всі фігури назвав. А тепер буде гра від геометрика на логіку і на знання фігур. Готовий пограти? Тобі потрібно сказати, чим фігури схожі і чим вони різні.
Угу.
Отже, подивись на екран і скажи, що спільного в цих фігурах, що однакове? Чим вони схожі?
М, Цветом и фигурами.
Кольором. Ні, фігурами вони не схожі. Вони схожі кольором, тому що вони всі червоні. А чим, а яка фігура відрізняється від інших? Ану, подивись.
Круг именно похожий и круг.
Яка одна фігура з них відрізняється від інших? Я тобі дам, я тобі дам под- підказочку.
Квадрат и трикутник.
Подивись, подивись на розмір. Чи всі вони однакові за розміром? Яка фігура відрізняється?
Ні.
Яка відрізняється фігура?
Трикутник, квадрат, круг, круг.
Ні. Кажи, яка фігура с- ще серед цих маленька? Я тобі підказочку дам.
Маленький круг, круг.
Так, подивись, оця фігура відрізняється від інших тим, що вона маленька. Інший розмір в неї. Добре. Подивись на ці фігури. Чим вони схожі? Що в них однакове?
М, ем, м, ем,
Вони однакового розміру?
ну,
Ну що, є, є маленькі, а є дуже великі? Чи вони однакові?
однаковый, потому что
Так, вони, вони однакові, ци- цим вони і схожі. А чим же вони, вони відрізняються? Що в них різне?
цветом, цветом,
Правильно, кольором відрізняються. А тепер подивись сюди. Що спільного в цих геометричних фігурах?
цветом.
Ні, хіба у них однаковий колір? Що в них однакове? Чим вони схожі?
Э,
Отже, дивись, фігури можуть бути схожі або е, відрізнятися кольором, розміром. От подивись на розмір. В них однаковий розмір чи в- різний у всіх?
Да, одна
Однаковий. Отже, в них спільне те, що вони однакового розміру. А яка фігура з цих трьох відрізняється від інших? Ану подумай.
трикутник
А чим він відрізняється?
кутами.
Так, со- правильно, молодчинка. Чим схожі ці фігури?
Кольором.
Хіба кольором вони схожі? Чим вони однакові? Що в них однакове? Спільна, спільна.
Розмір, розмір,
Розмір, так. А чим вони відрізняються?
кольором.
Ось, молодчинка. Далі дивись. Чи, що об'єднує ці всі фігури?
Цветом.
Хіба вони усі однакового кольору?
Ну, кроме прямокутника.
Так, кажи, будь ласка, що в них спільного? Не забувай подивитися на розмір.
М. Они одинаковые с размером, что ли?
Так, а що ти бачиш, якась дуже маленька фігура тут є? Вони всі однакові за розміром. А чим вони відрізняються? Яка фігура відрізняється від інших? Ану, подивись.
Прямокутник.
Прямокутник, а чим же він відрізняється?
Потому что,
Якась одна фігура, яка від них відрізняється. Ану, знай...
потому что он другого цвета.
Прямокутник?
Да.
Прямокутник я бачу червоний, і круг червоний, і трикутник червоний. Яка ж фігура відрізняється від інших?
Квадрат, он желтый.
Квадрат. Ось, тому що він жовтий, він іншого кольору. Подивись на ці фігури. Що в них спільного?
Ну, одни зеленые, но один прямокутник.
Ні. Ні, ні, ти е, не почув моє питання. Що в них спільного, однакове? Що?
М, Розмір.
Ось, правильно. А яка фігура відрізняється від інших?
М, Прямокутник, потому что он другого цвета.
Правильно, молодець. Так, дивись сюди. Е, що в них спільного? Чим схожі вони?
М,
Зверни увагу на розмір.
Розмір.
Так. А чим же вони відрізняються?
М, Відрізняють
Так.
цветом.
Правильно, кольором. Далі останнє завдання. Подивись, будь ласочка, чим схожі ці фігури?
Э, Цветом.
Кольором. А яка фігура відрізняється від інших?
М, м, м. Круг, потому что он маленький.
Молодець, і це було складно, але ти впорався. Супер! А тепер містер математик хоче, щоб ти пригадав, що ми сьогодні робили.
Сьогодні було завдання, щоб ви оченятами знайди, знайти кожну цифру і назвати по порядку, так? А ще ти, а ще ти рахував е, заплутані цифри, а ще ти рахував звуки, ти був молодець.
Да, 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 да.
А ще, як ми сьогодні рахували?
Э, по одиничке?
Парами, по одинички і парами.
По
А ще як?
одиничками.
Ну, одиничками рахували, парами, а ще, подивись на екран.
Ну, три одиничок, три плюс три, шість.
Ми, р- м- ми з тобою рахували одиничками, парами і трійками. Молодець. А ще ми пригадали дні тижня, але тобі треба ще їх повчити. Добре?
М. М.
І у нас був парад чого?
Бегу.
Фігур. А ще ми з тобою виконували завдання геометрика дуже складне на логіку і знання фігур. І ти був молодчинка. Містер Математик з тобою прощається. До нових зустрічей. Пока-пока.
Пока.
Пока-пока.